Доброго дня. Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео, яке вже анонсував в попередньому відео, ем, що в нас буде на розгляді телефончик. У нас на розгляді телефон Sonim, модифікація у нас X P п'ятдесят п'ять шістдесят A R чотири. Ем, телефончик, е, правда, заблокований, але е, знаю, що такого, такого телефону відео точно не, не, ви не бачили. Вибачаюся, трошки штативом похитав. Це ми його вмикаємо. Але перше розглянемо по форм-фактору даного телефона. Тут з цієї сторони у нас розташована е, заглушечка, і там під ним наушник і е, зарядка. Е, тут швидкий доступ до інтернету, тут швидкий доступ до камери, е, з, е, кнопки звуку. Все, більше тут наявних кнопок немає. Вмикаємо телефон. Розповідаємо про даний такий телефончик. Перше загальні відомості про нього, а тоді вже додаткові. Пам'ять телефона вміщала, о, бачите, який голосистий. Пам'ять телефона вміщала сто двадцять вісім мегабайтів, і карта пам'яті підтримувала до двохсот п'ятдесяти шести мегабайтів, сто дев'яносто грамів ваги загальної і дисплей сто дев'яносто, ой, дводюймовий. Кількість строк десять, двісті сорок на триста двадцять пікселів, два мільйони кольорів, два мільйони піксельних кольорів, ну так написано камера, ніби світлодіодна ну, спалах і тисяча дев'ятсот п'ятдесят міліампер батарея. Це така загальні в нас відомості про телефон. Тепер приступимо до більш до ґрунтовного детального огляду даного звіра. Стандарт зв'язку G S M дев'ятсот тисяча вісімсот тисяча дев'ятсот три G, тип корпусу моноблок, вага сто дев'яносто грамів. Розмір даного телефона сто двадцять шість міліметрів у нас довжина телефона. Ну, бачите, ну, під'єднання в мене таке. сто двадцять шість міліметрів довжина телефона, шістдесят ширина телефона міліметрів і два з половиною, двадцять п'ять міліметрів товщина телефона. Кількість сім-карт одна, камера два мільйони піксельних, світлодіодна вспишка. <coughs> Спали, перепрошую, аудіо це ем пе три, А А C, WAV і еф ем радіо. Присутня була така на той момент Java. тридцять міліметровий джек під навушники. Була присутня поліфонія, доступ до інтернету, ну, всіх тих стандартів, що тоді було присутнє, тобто WAP, G P R S, Edge, H D, S, S D P A, H S U P A, спутникова навігація G P S. Підтримував карти пам'яті до шістнадцяти гігабайтів, процесор MediaTek M T шістдесят два сімдесят шість W. Монтованої пам'яті сто два, двісті п'ятдесят шість мегабайтів, бачите, я трошки не розібрався, двісті п'ятдесят шість монтованої пам'яті і об'єм оперативної пам'яті сто двадцять вісім мегабайтів. Комплектація тоді, коли телефон вийшов тільки в продаж, це була телефон, зарядний пристрій, батарея, стереогарнітура, ю ес бі кабель, викрутка, ну, тут щоб відкручувати, там на болтах йшла кришечка задня, адаптер <coughs> три з половиною міліметровий, е, е, ну, цей міліметровий ю ес бі, е, мікро ю ес бі заряд, зарядочка.
<coughs> Дводюймовий екран, кількість розмір, ну, кількість строк десять, двісті сорок на триста двадцять пікселів. Як я вже казав, батарейка тисяча дев'ятсот п'ятдесят міліампер на десять годин в режимі розмов і сімсот двадцять в режимі очікувань. Ось таке в нас вийшло, можна сказати, лайтовеньке відео. Хай підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.